Друзі, всіх вітаю! 24 листопада, Одеса на проводі. Сьогодні в Одесі сонячний день. Як качка обіцяла, так воно і вийшло. Тільки температура повітря 4 градуси. Чому я кажу тільки температура повітря? Щоб ви звернули на це увагу і одягалися по погоді, а не так, як я. Коли я прокинулася і побачила віконце сонечко, я настільки зраділа, бо ми вже тиждень сидимо, ви бачили, які похмурі дні були в Одесі. І я зраділа, подумала, що це жара, що літо повернулося, одягнула футболку, світшот і зверху жилетку. І побігла на море. Ще не просто по місту пройтися, а побігла на море, де ми знаємо, і вітерець є, і на морі завжди трохи холодніше, ніж в місті. Ну от скажіть, чому я так зробила? Не знаю. Зараз мені прохолодно. А вчора, коли ми з Растю виходили на вечірню прогулянку в 10 вечора, я одягнула зимову куртку, шапку, ще й одягнула отак капюшон, і мені не було не жарко, не холодно. От чому зранку, коли я побачила сонечко, я так легкомисленно одягнулася. Ну, одягнула купальник, але купатися, друзі, я навряд чи буду, хоча все може статися. Таку інтригу будемо зберігати, ну так я по своїм відчуттям кажу, що ні. Чому? Тому що мені холодно і без купання. <laughs> Тому що зима вже, тому що в мене замерзли руки. Я от несу камеру, а руки замерзли. Відчувається цей морозець, не дивлячись на це сонечко. Друзі, хороше це бла-бла-бла. Ідемо, ми, як сказала, да, що ми приїхали в Аркадію, ідемо до моря, подивимось на нього при сонячному світлі. Пошукаємо наших лебедів. Я сподіваюся, що море вже спокійне, лебеді повернулися, чаєчки є. Всіх будемо шукати, тож не гаємо час, ходімо. Тюнечка, добрий день. Добрий день, моя Растя. Растя одягнула сьогодні спортивний костюм. Друзі, нам уже подзвонила майстриня, яка светрик нам підшила, каже, приходьте, забирайте. Можливо, ми коли будемо їхати з моря, то заїдемо. Ця швейка знаходиться біля привозу. Тому, якщо у нас по часу, ми будемо розполагати часом, то заїдемо, заберемо. До речі, я взяла ще два на той випадок, якщо мені сподобається, як вона зробила, як вона нам підшила, то ми відразу здамо ще два. І все, і Растя буде сама моднява такса в Одесі. І не тільки такса. А сама моднява собачка, да? Пішли! А я иду такая вся в Дольче Габбана, я иду такая вся на серце рана. Пішли, мала. У нас вже скандал. <laughs> Растя, ми ще не встигли погуляти. <laughs> Боже, я не можу, яка вона неслухняна, що хоче, то й робить. От що хоче, то й робить. Добрий день. О, а ми вже зустріли тільки що наших глядачів. Оце Растя не слухається, і всі це бачать. Наші глядачі, хлопці, вони слухняні. Растіни такі друзі, люблять Растю дивитися, все. І тут Растя так осоромилася, показує, як вона не слухається. Приклад. Який це приклад?
Ох, і Растя. Друзі, що з будівництвом? Процес іде. Ого, вже всі вікна поставили. Оце да. Оце да. Опа. А що тут за передача? Моя улюблена передача. То є такий анекдот, але він такий. <laughs> Такий, такий собі. Вчителька питає: "Вовочка, скажи, хто тобі допомагав писати твір? Тільки чесно". Вовочка каже: "Татко". А вона каже: "Так скажи таткові, що передачі можна не тільки отримувати, а ще й дивитися". А татко такий з тих міст: "Какая осень в лагерях", <laughs> моя любимая передача. Написав, допоміг сину <laughs> твір написати. Ну, такий анекдот. Я ж сказала, що він такий. Але побачила зйомку і згадала. Моя улюблена передача, да, Растя? Працюють генератори, немає світла. Мені здається, писали, що сьогодні не будуть вимикати. Чи я щось не те побачила? Я завжди, бачите, то Ігоря побачила анонс концерту, якого немає і не було. Так, а Ігор вчора в нього питали. Я бачила коментарі, що читала коментарі, що в нього питають, буде концерт на Ланжероні "Піано ранок". Він показує температуру погоди, що зранку 0 чи мінус 1, він каже, буде дуже холодно. Ну, він же сидить на одному місці і грає. Хоча ту зиму він грав. Не знаю. Може, ще не адаптувався, знаєте. Боже, друзі, подивіться на наше море, яке воно спокійне. Клас. Ну, лебедів я не бачу, немає. Після шторму я ще їх не бачила. Оце вони коли починають ховатися в шторм, а потім не відразу повертаються. Растя, нема лебедів. Боже, ну море це щось. Ого, бачите, скільки шукачів скарбів. Море заспокоїло, шукають, що воно принесло. Пішли. На пірсі вітер. На пірсі вітер і холодно. Да, друзі, щось купатися зовсім не хочеться. Зовсім, а що? Так, ворона, а що ти хочеш? Забрати у нас м'яч? Подивіться, хоче забрати.
Растя, ти поки за цією побігла, зараз інша за. Ворона! Растя! Диви, щоб ми не проворонили. Їх тут банда ціла, ти бачиш? І їм всім потрібен твій м'яч. Растя! Растя! Друзі, ви бачите, що вони витворяють? Вони хочуть забрати м'яч у Расті. Ну це взагалі.
Боже, цирк. Опа, ще одна прилетіла. Растя. Диви, що вони. Растя! М'яч! Растя, м'яч! Растя, м'яч! М'яч не бери! Забирай м'яч! Растя думає, чим більше вона буде тертися об цей м'яч, тим більше він буде її пахнути, і ніхто його не забере. Ні, Растя, тут таке не працює. Растя! І там бігом побігла. Растя! Растя! Ну лови, забирай! Все забрали? Це кульом. Все, м'яча немає. Де м'яч, Растя? Проворонила? Растя проворонила м'яч.
Я тобі казала, що заберуть. І вже кажуть, що вони понесли його десь туди наверх. Що та, що з м'ячем, я думала, що вона може тут, знаєте, ні. Каже, бачили, як вона понесла туди наверх, за паркан. Прикиньте. І я стояла, хі-хі-ха-ха. Ну, в мене є зараз в кишені інше, але я ж не можу теж. Ворона м'ячі покупувати. <laughs> Расті. Ой, я не можу, Растя, ми з тобою такі кольоми. Хі-хі, Растя, дивись. Ой, і сміх і гріх, боже. Без лоха і життя непогане. Чи погане, чи не погане, Растя. Які ми з тобою лошари, просто кожен раз на ті самі граблі. І знаємо, що ворони тирять м'яч. Ні. Растя, хі-хі, Растя, ха-ха. Та все вже. Подивіться на цю Растю. Їй же все, не потрібен ні м'яч, ні я, нічого і ніхто.
Я в шоці. Проворонила м'яч і пішла собі далі. Пішла вже їжу шукати. Тут вже не срослося, піду туди, може, там щось вийде. Ні, ну от як можна? Вона ж мисливець, вона мисливець. Боженька її створив, щоб вона була полювала. І що? І якісь то ворони, да, її надурили. Це не Растя, ні. Я не знаю, як вона там допомагала Андрію, чим вона допомагала <laughs> Растя. Растя. Ну як, ну ти ж, я не знаю, в тебе все є від природи, всі здібності, щоб не проворонять було той м'яч. Як ти його проворонила? А, давать м'яч? А де він? Де він, Растя? Де він? Його ворони унесли. Ти мені тепер фокуси показуєш, ще гавкаєш, що я не додивилася. Це вообще. Та як? Що кидать? Де він? <laughs> Де він? Растя, не морочь голову. Один проворонила, зараз інший проворониш. Ти тільки що забула, ходила, он їжу просила. Да. Це другий в мене. В мене випадково в кишені було два. Бо я то не, жодного не беру, то два взяла. Мені прийшло повідомлення декілька днів тому. Мастер Зоо, це мій улюблений магазин, мережа магазинів зоотоварів. І вони кажуть, що зараз приходьте, вже в них чорна п'ятниця, знижки там до 50% чи що, треба піти подивитися, скільки коштують ці м'ячі, лайкери отакі. Бо у нас вони уходять, <laughs> як пиріжки, розлітаються. То загубили, то ворона вкрала, то море унесла, да, Растя? Це капець з цими м'ячами. Добре, що є магазин Мастер Зоо, да? Магазин є, тільки ж вони коштують. Чи 90 гривень той м'ячик. Не так дешево, як хотілося би. Стой. Ох і Растя. Да, немає лебедів, от зараза, от зараза. Ну, зато ворони є. Ну от скажіть, а той вороні, от їй потрібен той м'яч, навіщо тобі м'яч? Ну що ти будеш з ним робити? Аби щось стиріть. Аби щось стиріть. Отакі вони ворони. І не блискуче, кажуть, ворони люблять все блискуче. Ну він що, блискуче? Ну яскраве, помаранчеве, от треба їм.
А ти терлася, Растя, да? Терлася, щоб він пах тобою, той м'яч, да? Ага. Нюхають зараз тебе там <laughs> на даху. Нюхають, кажуть, а, це Растін м'яч. Інші прилетіли, кажуть, да, знаємо ми цю Растю, ми в неї вже тирили м'ячик і не один. О, а я в шоці. Да. Неочікувано у нас вийшов сьогодні такий трилер, да? Вступ, вийшли на прогулянку з м'ячиком. Тин-тирин-тирин-тирин, тин-тирин. Кульмінація, ворона забирає м'яч, улітає і розчарування. А як же ми будемо без м'яча? І потім надія, я достаю ще один м'ячик. Чаєчки є. Друзі, ну водичка якби прозора, да, трохи заспокоїлась море і вже улягся той пісок, але все рівно не така, як пам'ятаєте, ми були там тиждень тому, бачили, що вона взагалі як сльоза. Така ще. Ну, дно ми бачимо, це не так, як вчора. І теж от за один день, вчора ми дивилися, яка муть була. А зараз вже прозора, просто не така криштальна. А я на Растю бочку качу, а сама теж. Були минулого разу в KFC, пам'ятаєте? Мені там дали такий флаєр. Наступного разу, якщо ви там щось купуєте в KFC, то Pepsi-Cola безкоштовна 0,3. І де я його діла? Я не знаю, я його відразу десь загубила. Нема ні в кишенях, ні в сумці, ніде. Кажу, Растя постійно щось губить. О, Растя вже зустріла друзів. Пляж біля Редлайна. Боже, що в мене з голосом? Хріплий голос якийсь то. Так, друзі, інформація стосовно ковзанки біля Палацу спорту Одеса. Там ковзанка ще не працює. І біля Сіті-центру, пам'ятаєте, в минулому році я теж знімала там ковзанка, вона не працює. Тільки зараз працює парк Шевченка. Боже, як море відійшло. Оце да. Оце да. Слухайте, я хотіла звернути вашу увагу, що от зараз, коли сонечко хорошо підсвічує, то вода доволі таки, не доволі таки прозора, а от прям прозора-прозора.
Оце да, таке узбережжя широке. Тут ніколи не було такого широкого узбережжя. Отлив. Є прилив, а є отлив. Растя, зрозуміла ти?
Зрозуміла. Де м'яч перший? Не підвищуй на мене голос. Ти загубила м'яч. Проворонила. Тебе боженька создав полювати <laughs> мисливцем, а ти що зробила? Тебе уваги ноль. Ноль уваги. Ти ще на мене гавкаєш.
Друзі, подивіться, скільки тут каменів. Я не можу зрозуміти, чи воно посипалося, чи вода відійшла, воно все було в воді, ці камені. Ну, подивіться. Ану, поясніть мені, будь ласка, хто розуміє ситуацію. Ще хотіла сказати Портофіно. Такі чани тут є. Бачите, можна в чані грітися, <laughs> сидіти в гарячій водичці з видом на море. Ну, я так трошечки вам іздалі показую, бо там дівчата зараз паряться, некрасиво, щоб прямо камеру на них наставляти. Але щоб ви зрозуміли, що таке є в Одесі, приїжджайте, ось, будь ласка, Портофіно, ще раз кажу, стоять чани на березі. Попарилися і відразу в море. Моменту моря, да, Растя? Ні, ну це камені, це щось незрозуміле. Ну, вона любить дітей, людей. Чому ж не буде підходити? Буде. Друзі, ну ми спустилися через ці камені, через всі перешкоди, пройшли цей шлях, підіймаємо зараз наверх. Що я хотіла сказати? Там були дівчата на цьому пірсі, в яких був корм для котиків. Растя ж побачила, що в них корм, і вона біля них. Я їй кажу, пішли, спускаємось, я вже спустилася, хочу взяти її на руки. Вона чинить супротив мені, вона не хоче, упирається, я в шокі. Дівчата сміються, кажуть, візьміть той корм та йдіть вже. <laughs> Ідіть вже. Я кажу, ну здрасте. Взяли котикам, котики що, будуть голодні? Ні. Растя пішли, вона не хоче, я її тягну, прикиньте, <laughs> вона каже, ні. Ну це не Растя, це взагалі. Ні я їй не потрібна, нічого, зрозуміла? Боже, друзі, зверніть увагу, що Крим закритий. Для мене так дивно, ми постійно проходили, сидять люди, запахи, ми нюхаємо, <laughs> нюхаємо, дивимося, як люди їдять. А зараз вже все. Все закрито. До зустрічі в наступному році. Ну, вже скоро відкриється. Скільки той зими. Да, Растя? Вже майже зима.
Санторіні. Боже, а тут весь пляж в тіні. Вон там клаптик тільки з сонечком. Ну як це так? <laughs> Я прийшла сюди позасмагати, а тут нема сонця, подивіться. Ай-яй-яй. Друзі, он хтось пішов в море. Нарешті я побачила. Я йду, слухайте, і думаю, боже, ну ніхто не купається, ну хоча б хтось, хоч дівчата з тих чанів вийшли. Ні, сидять в чанах в кип'ятку в тому. Ось вони, купальщиці. <laughs> Ось вони. Я ж приободрилась, їх побачила. Клас. Я їх шукала всю цю прогулянку. Думаю, ну де? Де ті моржі одеські? Боже, а тут який широкий пляж став, море відійшло. Ну, дівчата молодці, ай, кайфуліки. Ой, клас! <laughs> Растя! Слухайте, люди, в мене так замерзли руки, от я несу камеру постійно ж в руках, не можу її ніде сховати, бо час від часу її включаю. Я не знаю, може в воді воно інше відчуття, може море тепліше, ніж повітря. Растя, ну дай сказати, ну чому ти така, де м'яч? Ну ти ж його проворонила, ну. Друзі, ну що, офіційно я сьогодні закриваю сезон. Фух, я це зробила, ви хотіли, урочисто, я це зробила. Фух, холодно, ну холодно. Все, одягаюся. Боже, вже сонечко зайшло. Друзі, ми вже на зупинці. У мене замерзли руки, я вже виключила все та йшла, думаю, зараз трошки зігріюся, то вам розповім. Я йду, мені так смішно, як я кажу, сьогодні я офіційно урочисто <laughs> закриваю сезон купання, начебто я якась олімпійська чемпіонка, яка закінчує свою кар'єру вже плавання, така урочисто, офіційно, <laughs> офіційно. Де прес-секретар, щоб це записував? Ой, ну це, друзі, оце стрес. Такий мій шок в шоці, що я оце таке плету. Що ви плетете, плету, в'яжу, вишиваю. Да? Це точно про мене. Ну я не зігрілася. У мене ух, тільки що підіймалася, начебто старалася швидко, але все рівно, знаєте, отут аж на шию у мене, коли холодно, я починаю отак от згортатися, і мене відразу боліть тут починає. От зараз теж таке. Не зігрілася. Все, їдемо за Расіними светриками, потім додому пити гарячий чай.
І зігріватися. Ось так я сьогодні. Ух, молодець! Офіційно урочисто, боже. Так, друзі, сьогодні <laughs> я не можу. Все, приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока. Друзі, ПС, подивіться, хто це. Це Растя в новому светрику, підшити все. Її розмір, яка вона ділова, і попа. Тири-ти, тири-тири-ти. Крути попою, да? Ну все, класно підшили. Ми ще два светрика залишили. Так що все, нам все подобається. Що я хотіла сказати, ми тільки що їдемо в трамваї, зустріли дівчину, вона купається на Ланжероні. І вона каже, сьогодні день моржа. Каже, і ми були на 16-й станції і купалися, там багато моржей зібралося. Каже, людей 30 було. Прикиньте, а я ж цього не знала. Не що день моржа, не що всі на 16-й станції. Дуже сумно від цього, що я не побувала на цьому святі, але все ж таки я покупалася. Да, Растя? Ми це зробили. Растя підтримувала мене, гавкала на весь пляж. Де ти пішла? Це ж ми біля привозу, тут вже м'ясом пахне. Пам'ятаєте, як коли ми намет влітку покупали? Де Растя, де Растя? А Растя пішла в м'ясний корпус. А м'ясний корпус ось, друзі. Тому поняла, як вона? Ти тири, тири, ти потихеньку і пішла, і пішла. Все, друзі, вам приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока. Ми погнали додому пити чай і грітися. М'ясний корпус. Растя, ти там щось забула? <laughs> Растя, ноль, ноль іде, попа <laughs> круто, я не можу.